По всій Україні щороку проводяться дні профілактики патології шийки матки і грудної залози у жінок. Ці дні відповідно починаються з 7 жовтня і по 21 жовтня 2013 року. Відповідно, під програму профілактики виділяються фінанси, залучаються кращі цитологи обласних установ. Мета даної акції – огляд жінок, контроль за якістю роботи жіночих консультацій, виявлення патології шийки матки і молочних залоз і їх лікування. Рак, треба пам'ятати, це захворювання, а не приговір. Рак піддається лікуванню. Це лікування залежить від стадії захворювання. Чим раніше діагностований рак, тим краще прогноз його лікування. Серед жіночого населення є неправильне представлення перебігання ракового захворювання. Жінки рахують, що якщо їх нічого не турбує, то вони здорові, керуються принципом не відвідують жіночу консультацію. І рак не діагностується своєчасно. Перші прояви раку в виді болів або кровотеч вже вказує на пізню стадію раку і піддаються слабо лікуванню. Але навіщо допускати захворювання таке, як рак? Ми не раз наголошуємо, що рак не виникає на рівному місці. Йому передують предракові захворювання, такі як ерозія шийки матки, дисплазія, кровороз, лейкоплакія. Своєчасний медичний огляд з взяттям цитології при необхідності біопсії дає змогу лікування даних предракової стадії і оздоровити жінок, тим самим запобігти виникненню раку. Крім того, на даний момент для діагностики раку жіночих органів є відповідні маркери. Здається кров, і на основанні її дослідження встановлюється ранні стадії раку. Щодо молочної залози, жінки самі з допомогою самообстеження практично можуть запобігти запущеній форми раку молочної залози. Відповідно, оглядаючи молочну залозу на 10-14 день менструального циклу щомісяця на протязі року, якщо жінка не вміє оглядати молочну залозу, вона має звернутися в жіночу консультацію, де її цьому навчать. Відповідно, якщо жінка виявила якісь зміни в молочній залози, вона має звернутися до лікаря. Закінчуючи свій виступ, звертаюся до жінок з проханням відвідувати жіночу консультацію під час даної акції, особливо жінок, які не були на прийомі більше 2 років.